Путін помилував людожерів, сатаністів і маньяків, засуджених на десятки роки за тяжкі злочини. Росіяни тепер на свободі, а все через те, що прийняли участь у так званій СВО. Деякі з них вже повернулися додому і взялися за старе.
Через полгода уходите домой, получив помилование.
Як мінімум шестеро підозрюваних у вбивствах – це учасники приватної військової компанії «Вагнер». Один із найрезонансніших злочинів цього року – це вбивство 85-річної жінки у місті Вятські Поляни Кіровської області, скоєне 29 березня. Люди взагалі не бачать сенсу звертатися до поліції. Військовослужбовець жодної відповідальності не понесе. Закон дозволяє їм практично все. Є підстави для припинення кримінального провадження за будь-які злочини, за винятком тяжких та особливо тяжких. Ще приклад – Денис Горін з Сахаліну. Він вбив 4 людей і двох з них з'їв. І за це мав відсидіти за ґратами 22 роки. Але і його Путін помилував. Після покарання канібал потрапив до лікарні, а далі вийшов на свободу. Сергій Шмєлєв забив до смерті друга, знімаючи це на камеру, отримав 14,5 років ув'язнення. Владислав Канюс побив колишню дівчину, задав їй 111 травм, зґвалтував та задушив шнуром від праски, засуджений до 17 років ув'язнення. Помилуваний і позбавлений виплати 4 мільйонів збитків після участі у так званій СВО.
Я действительно могу подтвердить, что вся процедура помилования в отношении заключенных осуществляется в строгом соответствии с российским законодательством.
Путін відправив воювати на так звану СВО близько 100 тисяч в'язнів, і вони повертаються додому. Втім, більшість все ж гине на полі бою, бо ворог їх кидає у найзапекліші бої, як то штурм Авдіївки. У російському Мін'юсті заявляють про рекордне скорочення числа ув'язнених у російських в'язницях та колоніях. Якщо 10 років тому у місцях позбавлення волі відбували терміни близько 700 тисяч осіб, то зараз їх залишилося менше 300 тисяч.